Треба було, щоб Біцюра вийшов розказав, а то він такого навіть не ходить на сесію. Комісії немає. Зауваження, щось мотиву. Може було краще.
шістдесят вісім за. Рішення прийнято.
Тепер зауважу.
Степан Барна з мотивів голосування.
Степан, Степан Барна за Україну. Шановні колеги, ну, по-перше, тут не зовсім, не зовсім професійна дискусія в нас виникає. Чому? Тому що я, наприклад, як депутат обласної ради, як мінімум хотів би почути е, думку профільної комісії з питань правоохоронної діяльності, правової політики, здійснення демократичного цивільного контролю та, над воєнною організацією, правоохоронними органами е, держави. Є комісія, хай вона висловить свої позиції, думки з цього приводу, бо я її, власне, сьогодні в залі не чув. Якщо ми будемо десь враховувати якісь певні пропозиції, то я би хотів або голова комісії, або заступник, або людина, яка буде делегована по даному питанню доповісти, хоча б нас ознайомила з пропозиціями, котрі були внесені на протязі відповідного часу до програми правоохоронної діяльності Тернопільської області, або якийсь інший спосіб, щоб це питання було врегульовано і наступний раз це рішення було прохідним. Дякую.
Значить, є пропозиція дати протокольне доручення постійній комісії з питань законності та правової політики, щоб підготувалися на наступне пленарне засідання.
Щоб голова